Привіт, криптодрузі! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми коротко поговоримо про технічний аналіз біткоїна. Ви знаєте, зазвичай у вихідні спостерігається низька активність, ціна консолідується. І я думаю, що сьогодні та на вихідних ми побачимо саме таку картину, оскільки на фондовому ринку сьогодні спостерігається невелике падіння, адже ціна біткоїна та фондовий ринок дуже взаємопов'язані. Тож я не очікую сильного прориву сьогодні або на вихідних, але в понеділок ціна біткоїна може стрімко зрости. Все, що нам потрібно, це підтвердження прориву над цією лінією опору. І тоді цей бичачий прапор може підняти біткоін як мінімум до 100 тисяч доларів, а максимальна цільова позначка цього прапора – 126 тисяч доларів. Тож, якщо ви хочете купити біткоін зараз, можете поступово збільшувати свою позицію. Посилання на платформи для купівлі ви знайдете в описі під відео. Також хороша новина з Wall Street дозволяє все більшій кількості інституцій купувати криптовалюту та додавати більше біткоїна до своїх портфелів. Це лише початок. Я думаю, що ми побачимо вибуховий ріст ціни. Швидко про Ethereum. Ми все ще перебуваємо в масивному падаючому клині. Як тільки ми прорвемося, Ethereum також полетить на місяць. Я думаю, що 7 тисяч доларів є це дуже консервативна ціль, але, ймовірно, ціна підніметься набагато вище. Ну ось і все, друзі. Це було дуже коротке оновлення технічного аналізу біткоїна. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам чудового дня. Побачимося в наступному відео. До зустрічі!